Друзі, привіт! З вами Tallina. Сьогодні коротеньке відео. По-перше, тому що я вийшла на обідній перерві, я давно вам не записувала і вирішила, що треба надолужувати. По-друге, тому що тут постійно хтось шастає. Я хотіла, бачите, локацію красиво знайти. Потім зніму вам, зараз зніму вам. Отак от виглядає зворотній вид, але світло падає з цієї сторони, тому я вимушена так сидіти. Тут постійно хтось шастає. До суті, сьогодні ми поговоримо так про те, що ви почитали в назві, про привороти і про те, як утримати чоловіка. Тема, яка може бути дивна для когось. Не подобається, нафіг валіть. Бачите, знову шастають. Так от, у мене в школі була знайома. Дівчинка ніби нормальна. Я не знаю, що їй захотілося, що вона не спитала, просто хлопцю подобається вона йому чи ні. Вона вирішила його приворожити і розказала мені, що розсипала сірники у нього перед квартирою, там щось на них наговорювала, він повинен потім через ці сірники переступити, і все на нього там якось подіє, він закохається. Ну, зважаючи на те, що я навчалася і знаю обох, він не закохався в неї. У мене такого досвіду не було, у мене був навпаки. Я так була закохана в хлопця, що мені здавалося, у мене дах рве, що це ненормально, що я постійно про нього думаю. Тому зараз буде така дивна інформація про мене. Я навіть пішла на кладовище, знайшла могилу з його іменем і ходила там круги намотувала і проговорювала там якесь закляття для того, щоб викинути його із голови. Уявляєте, наскільки я була зациклена на людині? Це не мій колишній, це було до того. Наскільки я була зациклена на людині, що навіть звернулася до магії. Звісно, воно не спрацювало. Я потім ще кілька місяців щодня ревіла, поки не зустріла хлопця, з яким почалися, я б сказала, стосунки, але у нас вони закінчилися, тому, хотіла сказати серйозні, просто стосунки. Був у мене ще один досвід, коли ми були десь в шкільні часи, мені було, здається, років 14. Познайомились десь на вулиці з хлопцями, і потім, коли ми з дівчатами були у мене вдома, то вирішили перевірити, чи можна їх викликати. Треба було різати плам'я свічі, як це сказати, candle, а щось українською не доходить, як воно називається. І щось там теж наговорювати, і вони тоді прийдуть. Я думаю, що це все липне тільки до тих людей, хто в це вірить. Тому що якщо не вірити, на вас нічого не подіє. І давайте так, це моя суб'єктивна точка зору, тобто якщо ви не згодні, просто проходьте вповз. Якщо ви згодні, або якщо у вас є подібний досвід, можна написати в коментарях. Коротше, ті хлопці прийшли. Ті хлопці, на яких ми різали плам'я свічі, вони прийшли.
Ми відчували себе некомфортно з дівчатами, були ще батьки в іншій кімнаті. Тобто, не те, щоб ми там збиралися щось робити незвичайне, але все одно воно якось було натягнуто. У мене є ще кілька історій про магію, але я думаю, що це можна записати окремим відео. З приводу вагітності. Як ви вважаєте, чи можна прив'язати чоловіка до себе вагітністю? Чоловіка, хлопця, я маю на увазі людину, з якою ви в стосунках. Людину протилежної статі, з якою у вас є кекс. Я, до речі, не знаю, чи варто мені казати всі слова так, як є, тому що, мабуть, YouTube буде блокувати або не давати рекламу на деякі відео. А я хочу спробувати дати рекламу. Коротше, дивіться, у мене сукня червона і помада під колір. Так от, я знаю як мінімум одну людину, якій це вдалося. Це жінка мого знайомого. Вона свого часу <clears throat> стала його дружиною. Потім у них щось там не заладилося, я так розумію, у них в інтимному плані були трабли. І вона не робила в ліжку те, що він хотів. До речі, якщо ви робите все в ліжку те, що хоче ваш чоловік, це не гарантія, що він буде з вами. Бо я за 10 років жодного разу не сказала ні. Жодного разу. Бо я люблю так само, як багато хто з хлопців це діло. Так от, ця дівчина завагітніла, у них народилася дитина, так, вона на той час утримала чоловіка, а потім він пішов по бабам. Вона переїхала до батьків, страждала, але чекала. І так, вони знову стали жити разом. Він повернувся до неї, потім народилася друга дитина. Я не знаю, як зараз, але сам факт, такий досвід був. На мою думку, це дуже погане діло, якщо ви хочете до себе прив'язати людину дитиною. Дитина – це надовго. Дитина – це найближчі 16 років вашої незалежності. Тобто їх не буде. Якщо з вами не та людина, з якою не та людина, яка б хотіла насправді з вами провести все життя, то зараз не сподобається, якщо раптом побачать мої родичі, я зараз скажу таке, до сраки. Те, що ви будете прив'язувати, мої родичі не люблять, коли я кажу до сраки. Те, що ви будете прив'язувати коханого дитиною, це така фігня, це відстій, це так тупо. Це відповідальність. Ви не просто собаку заводите разом. Вон у мене троє котів, і що? Це якось врятувало шлюб?
До речі, дівчата, я просто про хлопців не дуже знаю, давно не спілкувалася. Дівчатам повідомлення: якщо ви зустрінете людину, яка буде вас кохати такою, яка ви є, яка буде терпіти ваші приколи, яка буде, я не знаю, як це українською, це зовсім у мене слово вилетіло з голови, снисходительно ставитись до якихось таких штук, які можуть дратувати його по дрібницях, це значить, що ви знайшли свою людину. І я так подумала, у мене була така людина. У мене був друг, мені було близько 20 з лишком років. Я зустрічалася з хлопцем, який мене не цінував. Абсолютно. Він при зустрічі з дівчиною міг взяти її за зад, а потім мені сказати: я нічого такого не робив, тобі здалося. Або на прощання поцілувати подругу в губи. Просто я просто її цьомнув, тобі здалося. Угу. Тобто це типу прояв з моєї сторони ревнощів, це неадекватно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви вважаєте, що це неадекватно з моєї сторони. І якщо це неадекватно з його сторони. До речі, друзі, я вас дуже прошу реагувати якось або коментарями, або посилання пересилати своїм друзям на мої відео, бо щось Інстаграм дуже погано просуває україномовний контент. Щось, я не знаю, як аналітику дивитися, статистику, що саме не заходить. Тому я думаю, що треба перечекати цей гелікоптер, а потім написати коментар, поставити вподобайку, розширити це відео на когось із своїх друзів. Пам'ятаєте, як я вам розказувала? Натискаєте стрілочку, копіюєте посилання, там є поділитися, копіюєте посилання, яке виходить на це відео. Потім у себе в сторіс в Інстаграм, наприклад, викладаєте якусь картинку, викладаєте посилання на моє відео і кажете: дівчина тут розказує про стосунки. Кому близько, дивіться. Так от, повернемось до дівчат, які намагаються прив'язати до себе чоловіка дитиною. Ще одна історія із життя, але тьфу-тьфу, не мого життя. Подруга подруги. Блін, я так і не розказала про цього хлопця, з яким я зустрічалася. Коротше, мені було 20 з лишком років, і хлопець був класний, але у мене не було до нього почуттів. Тому, незважаючи на те, що у мене був хлопець, і окрім того був друг, який казав: я тебе кохаю. Я на того друга взагалі не дивилася як на варіант, так сказати, для стосунків. Я не скажу, що я профукала. Зараз, до речі, він одружений, що я здивувалася, коли дізналася. Він такий прямо холостяк, але хлопець красунчик. І у нього в житті досить комфортно приходило все, що він захоче. Так прямо, знаєш, хотілося тягнутися до його рівня, хотілося спортом займатися, тому що він займається. Хотілося працювати на улюбленій роботі, тому що він це робить. Хотілося якісь шалені речі робити, тому що він був дуже легкий на підйом, типу, поїхали, поїхали. Або приходь до мене, щось приготуємо, подивимось якісь відео. Да, але я його... Мурахи повзають по мені. Я його не кохала, а він мене кохав. Але це тема для якогось окремого відео. Так от, ще одна історія з життя. Була у мене знайома, у якої була інша знайома, і та інша для того, щоб прив'язати хлопця, пішла до гінеколога і зробила фальшиву справку про те, що у неї вагітність. Це не лайфхак. От не треба. Хоча, я думаю, якби я не сказала, ви навіть про це не подумали. Якщо комусь така дурня в голову прийде, краще займіться собою. Той самий спорт, не знаю, малювання, спів, що завгодно. Не треба прив'язувати людину. Да, вона прийшла з цією справочкою, хлопець подивився, вони там якийсь час зустрічалися, були разом. Проте потім, коли він дізнався, що це вона насправді не вагітна, вони розійшлися. Нафіга? А та дівчина потім одружилася, за якогось крутого чувака вийшла заміж. У неї там прямо машина, квартира, собака, все як треба. Не знаю, що зараз, але вона така була прям вся на понтах. І я от думаю, нафіга було прив'язувати людину? Це наскільки треба бути desperate, це не отчаянний, це прямо, знаєте, от в такому сенсі отчаянний, для того, щоб прив'язати людину дитиною. Це так тупо. У мене, до речі, з чоловіком, як ви бачите, не склалося. Я не могла розслабитись в стосунках, бо мені здавалося, що він ось-ось і піде, ось-ось і піде. Він часто був незадоволений, критикував мене, неправильно взагалі сприймав те, що я йому кажу. Він вважав, що я обмежую його свободу. Він йшов кудись гуляти з друзями, я просила взяти мене з собою. Він дуже довго думав. Я починала сумувати з цього приводу. Навіть бувало таке, що прямо стою і вже плачу, типу, блін, ти що не можеш вирішити, хочеш ти зі мною чи ні, що це за стосунки такі. І він казав, що я йому виношу мозки. Так що?
Це щастя тепер дісталося комусь іншому. Нехай катиться. І у нас ми намагалися зробити дітей, у нас не вийшло, але ми намагалися не так довго, десь півроку, а потім дуже довго не жили навіть разом. Я була в одному місті, він в іншому місті, самі розумієте. Я ж не кицька, щоб приїхати до кота, мене там зробили, а потім приїхати в інше місто і типу воно там все уляжеться, знаєте. Так от, типу воно все уляжеться, і потім зразу вийде щаслива сім'я, родина, дитина. Ні. Мені треба було розслабитись. Мені треба було знати, що я можу покластися на людину і матеріально, і емоційно, і що якщо я буду ридати по якомусь дебільному приводу, а коли вагітні, дівчата самі розумієте, такі приводи з'являються на раз-два. Так от, коли будуть такі приводи, то все одно мене будуть кохати такою, яка я є. Цього не було. Тому зараз, дівчата, якщо раптом у вас є людина, яка вам дуже подобається, єдине, що ви можете зробити для стосунків, це займатися собою. Тому що якщо воно не ваше, то воно піде від вас, що б ви не робили. Якщо воно ваше, то воно буде ваше, навіть якщо пройде якийсь час, навіть якщо ви психували, навіть якщо показали себе справжньою і вас це злякало. Я така чутлива, або я така сердита, або я буваю ревнива. Комусь це подобається. Знаєте? От мені подобається, наприклад, певні якості в хлопцях, але коли я бачу хлопця, я зразу можу считати, але так буває, що хлопець перестає проявляти ці якості через який час, і я розумію, що людина намагається показати себе з кращої сторони. Тому що спочатку, коли навіть не було думок про стосунки, просто вийшли, десь посиділи, щось випили, тоді, ну, не випили, поїли, погуляли, в музей сходили, що завгодно, ви зрозуміли. Тоді людина може навіть не думати про те, що ага, щось можна з вами мати, серйозне, несерйозне, а про що ви думаєте. В перші кілька побачень людина така, яка вона є. А потім намагається бути краще або гірше. Я побіжу на обід. Ну, як побіжу? До речі, Tallina не їсть в кадрі, уявляєте? Буду їсти за кадром. Купила собі таку штуку. Там, як він називається, тунець, чорний рис, авокадо і чомусь цибулі дофіга. Плюс соус. Хотіла сказати, соус не поклали, але його поклали. Поїм, бо у мене залишилось зовсім трошки часу до кінця обідньої перерви.
Задовбали мошки. Гарного вам дня! Ще раз наголошу на тому, що те, що я кажу в своїх відео, це моя суб'єктивна думка. Я вважаю, що не варто триматися за чоловіка, який не хоче бути з вами. Дівчата, любіть себе. Хлопці, будьте, будь ласка, джентльменами. Ну, це ж не так складно. На моєму каналі вітається лайк або вподобайка, якщо ми вже розмовляємо українською. Коментар. Ставте, будь ласка, натискайте дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео. Буду рада вас бачити. До нових зустрічей! Безпеки! Слава Україні! Дякую Залужному, дякую нашим воїнам!